Таке у нас підключення йде, да, КТ. Все, готуємося, підключаємо. Ну, тут уже все. КТ, КТ. Класні штуки, да. Беремо ноги і ставимо. Все, закрутили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім винтів. От, і ставимо батареї на батареї. Для приєднання нам, по суті, треба кабель заземлення, така перемичка і дві маленькі. Заздалегідь ми поставили по два кабеля вхід і вихід. Довгі кабелі, оці, що внизу, вони зараз перейдуть наверх, довгі, а короткі з'єднаються між собою. Єдине, що зараз кан в середню включений, ми його переключимо в верхню і виключимо одну і іншу батарею за допомогою автоматів, а потім виключаємо БМС-ки. Все, зараз у нас інвертор без акумуляторів і можна вже підключати. Зараз ми їх виключимо. О. Інвертор батареї не повинен бачити. Щоб достати роз'єм, треба натиснути на оцю кнопочку. Достаємо ці дві. Раз, два. Знімаємо ковпачки. Знімаємо тут ковпачки. Мінуси. Короткий раз. Плюс короткий. Два. Защелкнулося. Плюс довгий. Все. У нас по плюсам з'єднано. ПЦС головний приєднуємо поки сюди. А виход, вхід. З'єднали між собою. І саме головне, зараз з'єднуємо ще заземлення. Беремо викрутку. Так, ми додали ще одну батарею, у нас дві було. Перше включення. Налаштування. Ставимо, що, бачите, не можу нічого змінити. Basic Setting. Розблокування. 4 сімерки. От. Так, Battery Setting. Ставимо, що в нас 100 ампер годин. Максимальний ток заряду поставимо 50 ампер.
Розряду 100. Підтверджуємо Battery Setting і тут ставимо 40 ампер. Можна і 50, але це буде знущання над батареєю. Поки ставимо 40. Так, перше включання. Зараз бачимо, що по БМС ми нічого не бачимо. Перше включання. Включаємо спочатку автомат, потім включаємо БМС-ку. Так, а що ж таке? Так, БМС-ка побачила батарею. Це що? Алярм. Треба виключити, напевно, включити інвертор. Так, виключив і включив інвертор. Щось думав, що буде без цих помилок. Ну, треба виключати, я понял. Все. Поки у нас підключено одно, і ті виключені. Ну, чекаємо 5 хвилин, поки почне заряджатися. Все, включилася батарея. У нас сонячне поле працює наповну. Щось йому не сподобалося вхідною напругою. Ну, в принципі, зараз у нас все працює від сонячного поля. А що з напругою? Напруга стабільна, ну і просто йому вона не потрібна. У нас достатньо нашого споживання. Тут 3,5 кВт зараз сонце ми валимо. Тобто заряджаємо акумулятор повністю від сонечка і на власне споживання у нас йде. Ну, так. Потім, коли батарея вже зарядиться на всі 100%, ага, 50 ампер наче ловить. А, ну воно дає те, що можна цей, дозволено самою БМС-кою. Тобто, якщо ми подивимося на налаштування БМС-ки, що ліміту 80. А, ми Battery Setting Max Charge 50 поставили, обмежили. Ну, в принципі, це Щось він там з мережею побачив. Ну, 4 кВт зараз по днему.
Насправді там конфлікт зі стабілізаторами Voltera з НПТО. Ну, це стабілізатори старого покоління.
Йому трошки не вистачає, чи щось таке він каже. Ну, зараз 50 ампер іде. Ну, так, непогано. 4 кВт в моменті взяло. Дивимося, що в нас відбувається тут. Тут, коли зарядиться вже до 100%, треба буде спочатку підняти автомати, а потім включити БМС-ки.